Сьогодні ми поймемо, хто сильніше, Меруєм та його стражі або Йонко та адмирали. Давайте для начала обозначимо правила. Перше, без условностей. Второе, с помощью нен можна наносити урон логіям. Третє, беремо Меруєма без його способностей к поїданню. Четверте, беремо Йонко та адмиралів на їхньому піку без учета будущого. П'яте, беремо повністю цілих стражей та Меруєма до перерождения. Шестое. Логические цепочки в рамках адекватного, которые не противоречат произведению, дозволені. Седьмое. Якщо персонажі дуже близькі по силі та невозможно решити, хто з них сильнее, то вони приравнюються. Восьмое. Якщо персонаж має реальну якусь силу, але не показував її, но є реальні доказательства та факти, та чи не противоречить общему уровню сил в произведении, йому можна дати таку силу. Дані правила були для того, щоб более-менее уравнати різницю між даними персонажами. Тепер попитаємось понять, наскільки сильні стражі Меруєма. Почнемо з слабейшого, именно з Пуфа. Великою силою он не обладає, зато його дуже важко убити. Давайте зразу проясним ситуацію, то що муравьи химеры дуже прочні. Та даже химеры, которые на порядок ниже стражей, можуть без урона выдерживать удары более чем 30 тонн силы. А рахуючи, то що різниця між двома уровнями химеры десь від 2 до 8 раз, а Пуф у нас слабейший стражі, можемо йому дати таку прочність, що від удара, який спокійно уничтожить вдребезги середній дом, він не получить ніякого урона. А бере учет його способності, убити його буде дуже проблематично. Даже, наверное, важкіше, ніж Кайдо. Но из-за того, що остальні стати довольно-таки слабкі, я говорю, то, що даже Кудзан зможе його победить. Наступний Юпи, що хочу сказати, в нього більше сили, більше нен, лучше способність. Я би сказав, що Кізару один на один він победит. Да, його обличчя в Кілу, у кого скорость молнии, но надо понимать, то, що Кілу йому не нанес ніякого урона. Кізару, в свою очередь, нанести урон зможе, бо в нього більше пробой. Можу зараз даже показати, що Кізару сильнее, но чи не так, потому що у Кізару є бешена негативна черта, чи именно сам характер Кізару. Он дуже сильно медлит, стоит на месте, смотрит, доки його ударить. Спорити не буду, в нього та в остальных стражей тоже є своя негативна черта. А именно переоцінювання угрозы. Но коли требует ситуація, вони все равно сражаються на максимум. Тому я вважаю, що з малим перевесом, но Юпі все-таки буде сильнее. Ну, в глобальному плані він буде на 5% сильнее Кізару та на 10% слабее Кайдо. Дальше у нас Піту. І що я хочу сказати, її, в принципі, можна просто прирівняти Кайдо. Последній у нас ще Меруєм. Та я зразу ж кажу, що проти Нетеро він не сражався во всю силу. Бо банально не хотів убити старика. Про що сам пару раз говорив. В принципі, он в раза три сильнее Юпі. Белоус та Шанкс зможуть йому робити великі порези. Є ще персонажі, які можуть йому наносити урон, просто не такого великого. Но по выносливости, скорости, силе та по всьому іншому он буде намного сильнее всіх остальных. Тому один на один він перемагає любого з даних персонажей. Тепер переходимо до самої битви. Пуф буде проти Тича, Арамаки, Фуджитори, Багі. Юпі проти Сенгоку та Кудзана. Піту проти Кізару та Акайно. Меруєм проти БМ, Кайдо, Луфі, Шанкса, Белоуса.
Перша ситуація такое дело, що він до них просто-напросто не зможе дойти, но і вони йому ніяк не зможуть нанести урона. В втором та третьому бою очевидне поражение Юпі та Піту. Бо ми, даю нагадати, Піту прирівняли Кайдо, а Кізару та Акайну 2 на 1 зможуть победити Кайдо. Що касається Юпі, я сказав, що Юпі трошки сильніше Кізару, але рахуючи, що Кудзан ще більш-менш уровень Кізару, а тут ще в нас є Сенгоку, то 2 на 1 вони їх переможуть. Якби Меруєм був один проти Шанкса, Люфі та Белуси, то би міг би прийняти варіант, в якому він побіждає. Но также там і Кайдо, і Бігмам. Тому, ну уж простите, тут, по-моєму, в Меруєма ну слишком маленькі шанси для победы. Тому даже якщо якимось чудесним способом Юпі переможе Кудзана та Сенгоку, а Апу все-таки зможе дойти до своїх врагов, то нічого не міняючи, то Йонко адмирали все равно перемагають. Тепер ответ на тему, яку дуже часто спрашивают, почему звук такий поганий. Давайте зразу, я записую звук на телефон. Да и сам телефон не в самом лучшем стані. Якщо у когось появився вопрос, чи можу я записувати на якомусь другому устройстві, отвечаю, у мене два ноутбука, один з яких старше, ніж я, поэтому на ньому даже обновление Героїв 3 не тане. Второй хоч і сучасний, но там технические проблеми з звуком, і я не знаю, чи зможуть їх решити мікрофон. Що касається цього телефона, я буду шукати способи решити проблеми з звуком, але гарантії я не даю. Тепер, що касається загадки, третя буква П. Всем спасибо за просмотр, всем удачи та всем пока!